Дівчаточки, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Це канал про вишивку. Дуже вдячна, що знайшли час завітати до мене в гості. І, як ви бачите, розпочинаю я зразу з <laughs> вихвалянь. Я домалювала картину. Отака от чудова українська весна в мене вийшла. Роботка не складна, невеличка, 30 на 30 см. Такі чудові квіти вийшли. І ось така краса в мене тепер є. От, я довишивала. От. Ну, а тепер до вишивки. Я до вас одразу з фінішем. Я нарешті довишивала свого малючка. Я його розпочала ще, мені здається, 5 квітня. І от, виходить, 26-го я його завершила. Вишивала потихеньку. Мені було трошки складно його вишивати, тому що в цьому наборі були дуже короткі ниточки. І мені було із-за того нуднувато, чесно кажучи, без кінця кріпитися. Але сам результат і ця роботка мені дуже-дуже подобається. Він такий, да, простенький, можливо, навіть примітивний, але, ну, такий приємний, мені подобається такий старий маяк зі старою картою. Бачите, тут багато півхреста. Бекстіч є, його тут не так вже і багато. Є французькі вузлики. Ну, нарешті, отакий чудовий результат в мене є. Основу я заміняла, це в мене, мені здається, це Лінда. 101 номер, така не біла, трошки біла, <laughs> трошки з жовтинкою. От, і папочка моя звільняється, розберу сьогодні ниточки. Правда, я не знаю, що з ними робити, бо вони такі доволі коротенькі. Ну, бачите, всього вистачило, всього залишилося. Вишивала я, пронумерувала номерочки, тут збоку поставила, і так от, відповідно до номерочків, попричіпляла ниточки. Я дуже люблю ці бобінки, я їх використовую якраз при вишивці своїх малючків. Це дуже-дуже зручно, дуже часто беру їх при вишивці мілхілів, бо можна просто розібрати ниточки. Маленькі, компактні, дуже зручні бобіночки, вони мені дуже подобаються. Так, ну і що, схема в мене тут залишилася, картонка і ось ця основа, на якій потрібно було вишивати. Можливо, я зробила помилку, замінивши основу на більш світлу таку.
Можливо, на цій такій жовтенькій основі Ivory, напевно, так колір називається. От, вона маяк би виглядав, може, більш контрастніше, але мені подобається, що він такий біленький, світленький, гарненький. Це набір 97-го чи 98-го року Dimensions, такий вже старенький. От, ну, але все, ура! Я щаслива, що нарешті я з цим впоралася. Довгенько в мене вишивався цей малючок, хоча була впевнена, що за тиждень я його вишию. Ну, і таке буває. До кінця весни, до початку літа у нас залишається 5 днів. Це з сьогоднішнім, сьогодні понеділок, 27 травня. Ну і я вирішила підлити маселка собі. Мало, мало розпочатих робіт, потрібно ще якоїсь шкоди собі додати. Але це цікаво завжди, тому пропоную разом зі мною обрати наступного малючка. Сподіваюся, що цього разу я вишию його швидше. Ну, загадуємо то ми одне, а як воно виходить, то вже подивимося. Хотіла, планувала вишивати один маленький набірчик за місяць, але от бачите, цього разу в мене так не вийшло. Все, я перемішала, відвернулася. Ой, так цікаво завжди. Все. Що це в мене? 91. Я відключуся на секундочку, нікуди не йдіть. Можете поки поставити мені вподобайку за мій чудовий фініш, а я пішла дістану, що ж там в мене таке під номером 91. Ну що ж, бачите, як весна <laughs> завершується. На порозі літо, тому, бачите, в мене моя гра вирішила, що так таки потрібно готуватися до літа. Бачите, я вже зняла упаковочку, 91 номер. Це Мілхіл. Ось такий от набір. Божечки. Так, це ось така от чарівна зірочка морська. Бачите, який тут гудзик у нас здоровезний. <clears throat> Бісер. Тут багато бісеру буде. Цікаво. Ну, начебто нескладно вишивається така основка. Бачите, на фоні паперу видно, що така блакитненька. Тільки щось у мене тут все зліплося. Що це таке?
Так, блакитна основка і пучечок отаких от яскравих ниточок. Тож Олюся буде вишивати зірочку морську. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кольорів ниточок і 1, 2, 3, 4, 5, 5 кольорів бісеру. Так що я пішла, відправляюсь вишивати, організовуватися, розбирати ниточки. Сподіваюся, що скоро з вами зустрінемось. Покажу вам, що в мене виходить. Доброго ранку! Сьогодні вже вівторок. Покажу вам, що я вчора встигла зробити. Ну, ви бачите, це у мене такий зараз безлад тут на столі. Ввечері вчора все вимкнула, пішла відпочивати. І зараз все поприбираю і буду братися за корабель. Його потрібно просувати, але, бачите, ниточки розібрала. Така краса, Боже, і гарно, і нитки довгі. Просто щастя. Отакі от кольори, багато блакитного. 7 кольорів тут ниточок. Папочка вже пуста, все вже розібрала, то сюди піде мій малючок, моя зірка. Я вирішила нічого не замінювати, буде в мене така картинка. Ну і вишилося, так, схемочку ми сховаємо. Вишилося, бачите, зовсім тут небагато, десь 200 хрестичків я вчора встигла зробити. Ось така краса. Ну, і тепер мені, я якраз так схитрила, отут будуть оці кудряшки такі, а ось тут уже буде починатися кінцівка, ніжка, лапка від зірки, і тому я зможу вишивати і блакитним, і синім, і вже підуть помаранчеві. Бісер я не пришиваю, бісер я пришию уже в кінці роботи. От, ну, це все, що я встигла. Блакитна основа. І оце в мене це не покалякано, це я шукала центр. Я думаю, всім відомий спосіб. Мені було трошки ліньки рахувати. От, тому дуже все просто, да? Як в квадратику знайти центр. Ми одну діагональку проводимо тут лінію, іншу ставимо так само на куточки, проводимо лінію. І от перетин цих ліній є центр, ми спускаємося вниз, відраховуємо і починаємо вишивку. Це не ручка, але вона від теплого зникає, тому я зараз фенчиком подую і ця розміточка зникне. Все. От така от в мене краса поки що є. Ну і, як завжди, раночком я беру в роботу Свій корабель. Сьогодні у мене на корабель великі плани, хочу з ним дуже продуктивно попрацювати. У мене великий план сьогодні. От, тому то все в папочку, а беру свій корабель. Я не знаю, скільки ще місяців я його вам буду показувати, ну, є те, що є. От, тому сьогодні перед роботою у мене є ще 1,5 годинки, я встигну тут щось повишивати. І так, вже середа, обід, і покажу вам, що мені вдалося вчора повишивати. Мій корабель. Я вчора вишила 1294, щось таке. Бачите, якщо вам видно, ну, напевно, видно якийсь результат, правда? Тут щось у мене отут я повишивала, піднялась оцю плямку, вишила, тут трошечки десь щось тут позаповнювала. І добралася нарешті я до лівого краю роботи. І тепер я буду переходити направо. Бачите, у мене знов все пішло вгору, хоча я мала вишити ось цю лінію із 10 клітин. А бачите, як воно тут щось більше розповзається в різні боки, не туди, куди я хочу йти, щось тут мандрую по схемі, але, бачите, непогано виходить, тому я теж у мене тут буде нескладна така діляночка. Я піднімуся на два рядочки вгору і буду заповнювати тепер оці два рядочки. Але у мене тут уже щось є, чогось тут немає, ну, я думаю, десь отак буде. У мене вже, мені залишається 22 тисячі, потихеньку йдемо вперед. І сьогодні вранці я встигла ще повишивати кораблик, але вам вже не показувала. Додала тут ще десь 443, щось таке стібочки у мене вже сьогодні вишито. Тож я приділила увагу сьогодні своєму кораблику і хочу сьогодні його відкласти, бо вже не буду сьогодні його вишивати. Якраз дуже гарно так виходить. Ви знаєте, я ввечері мені його не хочеться вишивати, складно, а от ранком він в мене дуже гарно йде. Тому поки що буду таким чином вишивати. Мені зараз подобається це, що я вигадала. І ще вчора на протязі дня, там якісь у мене були хвилинки вільні, я брала мілхіл. Бачите, у мене вже яка частиночка тут додалася, і заповнювала блакитним кольором всередині. Щось мені стало трошки нудненько це заповнювати. Я почала роздивлятися схему, побачила, що бісер <clears throat> пришивається тою ж самою блакитною ниткою, це 10-й, півхрестом. І тому я вирішила, що я буду якраз йти і одночасно і хрестики вишивати, і бісер пришивати. І менше буде протяжок зі звороту, і швидше, і гарніше йде робота. Тут хрестики всі вишиваються теж в дві ниточки. І 28 голочка гарно проходить в 10-й бісер, тому абсолютно ніяких проблем немає. Спокійненько я отут на протязі дня, там щось по хвилиночці, по 15, по 20, потихеньку, і бачите, вже вишила от такий от гарний фрагментик, і тут у мене вже будуть лапки. От. Але сьогодні я не хочу мілхіл. Дивіться, які в мене тут ниточки гарні. Так все склала в цей пакетик. І, знаєте, розбирала бісер. Я його не розбираю, а просто подивилася по схемі, який мені потрібно, що ж тут в мене пришивається. І ви ж знаєте, да, коли ми розбираємо, там є два в схемі, є вони позначені. Так, схему я... Ага, ось очки. Мені стало цікаво. От дивіться, коли є пакетики з бісером, у нас є з зірочками пакетик, пакетик з зірочкою і раз, два, три. Так, значить, там де пакетик, де три номера бісеру, а в іншому пакетику у нас тільки два номера бісеру. От, я так розрізняла. А коли взяла пакетик там, де три кольори бісеру, я побачила, що там же ж всередині є голочки. От мені <laughs> стало цікаво, чи це співпадіння, чи виробник дійсно помічає пакетик зірочкою, той, в якому є голочка. От цікаво, потрібно буде подивитися наступного разу, коли мені Мілхіл випаде, чи це так, чи це просто співпадіння таке. Вони голочки кладуть рандомно, куди попадуть, туди і покладуть. Або це дійсно пакетик з зірочкою, це той, в якому голочка. Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли, що я маю на увазі. Ну, це в мене вчора така думка в голову прийшла. Цікаво буде перевірити. От, тож в мене є якась, ну, не четвертинка, а вже якась частина роботи. Ну, все. Сьогодні я хочу <clears throat> взяти нову слободу, кульбабку, бо я тягаюся з цією кульбабкою вже довго, а щось вона в мене не дуже гарно просувається. Бачите, тут трошки в мене вишите, пошмякано, бо я вишиваю її на п'яльцях. От, і тут у мене, бачите, є трошки стібочків, колосочків. Тут трошечки щось брала, вишивала, але сьогодні хочу, ну, хоча б, що в нас тут таке? Може, хоча б всі колосочки вишити, було б непогано. У мене тут, що тут? Ось це і є, тут якраз отут буде колосочок, ця травиночка, стебельце трошки мені потрібно буде підшити. І ще один, так, колосочок. От якщо я от з цим сьогодні впораюсь, було б дуже непогано. От, і якраз майже половина роботи тоді в мене буде. Ну що, піду сьогодні вишивати нову слободу. Завтра зустрінуся, покажу вам, що в мене виходить.
А сьогодні вже четверг, 30-те, передостанній день весни, але ще не вечір, тому у мене тут грандіозні плани. Показую вам, як завжди, вже традиційно свій корабель. Сьогодні я встигла тут надзьобати 860 стібочків. З цього краю тут піднялася на один рядок вгору і щось отут трошечки позаповнювала простір. Домалювала розмітку, бо мені було цікаво. Дивіться, знаєте, як коли мости будують з лівого берега на правий і з правого наліво зустрічаються дві половинки мосту. Так і у мене скоро отут, отут, от десь отак от буде луна. Бачите, в мене вже тут обмалювалося трошечки її частинка, і я від оцієї плямки десь отак от. Це вже буде луна. Мені тут залишається такий, ну, здається, невеличкий кусочок такий, і все, луна буде вишита. Ну, а далі буде фон. Ну, взагалом, зараз на роботі рівно-рівно 78%. На сьогодні я корабель відкладаю, свою норму виконала, перевиконала, потихеньку він пливе. Чи то легше вишивати стало, чи то я до нього звикла, чи то мені так хочеться вже його довишивати, і що так, знаєте, непогано він у мене просувається. І, знаєте, така вже думка в голові є, невже я його довишиваю? В червні, напевно, точно буде в мене такий грандіозний фініш. Ну, не будемо загадувати, але, бачите, отака в мене тут красотіша. Так, ну і покажу вам, що я там вчора встигла зі своєю кульбабкою. Дивіться, що в мене є. Я довишивала, як і планувала, всі колосочки. Гляньте, яка краса. Це в мене тут припарковані голочки, бо наступного разу, коли її візьму, якраз отут от ниточки і будуть. І ось тут буде велика основна квітка. От, то я сюди надіну великі п'яльця, щоб вона повністю сюди поміщувалася, щоб вже не совати, не м'якати основу дуже, і буду вишивати цю красу. Тут у мене, якщо вам видно, ось тут от стоїть крапочка, це центр якраз, от від якого потрібно було розпочинати вишивку і там розходитись у різні боки. Мені ж не захотілося, я відраховувала до самого низу, сиділа, рахувала, рахувала, рахувала і трошечки прорахувалася, бо в мене центр має бути на одну, ну от якщо так, як я вишила, то в мене центр ось тут, на одну клітиночку Вище виходить. Трошечки я змістилася, але я думаю, що це не критично. Я думаю, на роботі це видно не буде тої одної клітиночки, бо я тут сунулася буквально, да, на одну клітиночку. Що це я зробила? Вище почала вишивати, хоча тут такий запасик, можна було би, ну, перестрахувалася, або не знаю, прорахувалася просто. А так у мене все співпало, то я щаслива, у мене все вийшло. І я тут не промазала, це вже добре. І так вже гарно, правда? <laughs> От. Так, це я на цьому тижні відкладаю. З цього боку видно, бачите, скільки я тут понавишивала. Бекстіч, все зробила, все, роботка трошечки просунулася і добре. І сьогодні я хочу взяти в роботу нарешті Абріс Арт свого джмеля. Я його розпочала, трошечки повишивала, зрозуміла, що він доволі таки складно вишивається. Абріс Арт, він любить складнощі, в них такі схемочки доволі таки складненькі. Візуально це не скажеш, але от якщо подивитись на ключ, мені прям цікаво було, я порахувала 40 кольорів ниток, до того 6 блендів, 11 кольорів півхрестом вишивається, і півхрест в дві ниточки теж є бленд, 18 <laughs> кольорів бекстіча, ну і трошечки бісеру і бусин. От такий от набір, хоча розмір цієї роботки 19 на 22 см, тут ні про що, ну вона невеличка робота. Уявляєте собі, скільки тут кольорів, 40, що я тут вам розповідала, 46 виходить кольорів хрестика, 12 кольорів півхреста, мама рідна. От, і я коли ну так от виглядає схема, все видно, все чітко, все, але дуже заморочливо. Ну, вони таке полюбляють. Абріс Арт, це їхня така фішечка. Я про це розповідала, коли стартувала цю роботу. Бачите, тут голочки, бісерок, я голочки не діставала, своїми вишиваю і отакі от ниточки. Там кожного кольору потрошечки зовсім, просто дуже багато кольорів. Ну так, робота літня, тут же і квіти, і маки, і кульбабка, і сам джмель, і хто це у нас? Яблуневий цвіт, ну мені так здається, чи мені так хочеться, бутончик ось якийсь, чи трояндочка, чи це шипшина, можливо. Ну, не знаю, ну такий складненький джмелик, і я коли його розпочала, чесно кажучи, трошечки злякалась, бо я вишивала маленьку роботку від Абріс Арт, то Ну так, було складно. Складно. І от у мене, бачите, є отут зовсім, я трошечки розпочала, трошечки подзьобала і все. Вам не видно, можливо, трошечки видно. Я взяла основу, рівномірку, замінила, і вона така з люрексом. Вона переливається, блищить. Мені здалося, що це буде гарний варіант. Ще мені потрібно тут зробити бокову натяжку. От, бо я тільки перемотала, розпочинала на п'яльцях, ну, натягнула і бокову ще зроблю, і буду вишивати. І оце ось, бачите, тут от те, що я надзьобала трошечки зовсім, але тут вже 7 кольорів використано ниток, і до того вже в тому числі 2 бленди. І тому, бачите, так от, ну, складненько. Тому я хочу цю роботку, звісно, хто ж її весною вже ніхто її не встигне, бо завтра 31, але хочу 2 дні присвятити саме цій роботі. І якщо в мене тут хрестиків 500 додасться, то я буду дуже щаслива, бо роботка складненька. Це я вже повторююсь. От, отакі мої плани. Тож ми з вами побачимося в суботу через 2 дні, бо я буду працювати з джмеликом. Сподіваюся, що щось у мене з цього вийде. Дівчат, от уже і субота, 1 червня, перший день літа, з чим вас і вітаю. Хай вона буде щасливим, принесе вам багато щасливих, теплих, сонячних днів. Ну і, як ви розумієте, Олюся тут щось трошки, значите, я не люблю таке слово, коли так кажуть, не дуже мені подобається, але от точно, знаєте, наколупала. В четверг мені зовсім не вдалося повишивати, був такий, ну, так склалося, що не повишивала. Ну, а в п'ятницю, бачите, трошки тут повишивала. Таке от мало бути. Все я воюю, ніяк не довишиваю цю кульбабку. От, так, складненько, знаєте, по 4, по 5, по трошечку тих хрестичків. Помилялась, порола, знову вишивала, щось я якось так. Так от, якщо тінь поставити, бачите, видно, як основа переливається. Клас. Ну, а повишивати вдалося зовсім трошечки. От, я думаю, може, я ще сьогодні скільки встигну, бо сьогодні теж у мене день буде невишивальний. От, але щось тут трошки додам цьому процесу, бо зовсім мало вийшло. Ну і схема чітка, ясна, велика, все зрозуміло. Я її склеїла ось тут от, і ключ відрізала. Ну, все, як я люблю, пошматала, поскладала, як мені зручно. І все. Ну і отака от величезна, величезна глянцева схема. Ну, я вже звикла. Все-все-все, прям до кожного хрестичка, все Зафарбовую, закреслюю на схемі, бо плутаюсь. Бачите, тут така кашка-малашка виходить. Але це не прогон, це пророблено все. І я впевнена, що робота буде дуже-дуже гарною. Вона, знаєте, нагадує трошечки, як от, знаєте, як у художників картину, коли роздивляєшся, ти бачиш там багато-багато різних кольорів, і вони складаються в чудову картину. От. Ну, трошки блікує, бо вона глянцева, дівчата. Я ввімкнула світло, бо щось трошечки темнуватенько сьогодні. Наче й сонячний день, а ну, поки що сонце не вийшло. От, тому зраночку, поки ще є час, я сяду ще трошечки повишиваю кульбабку, може, боже, хоч листочок довишиваю, а? Де у мене тут? Ну, так, ще багато. Що в мене тут? Ось цей листочок є, да? Ось цей і ось цей в мене є. Зараз я з ось цим от намагаюся впоратись, і тут щось туди. До кульбабки я таки не дійшла. В общем, дівчата, все як завжди. Все, пішла повишиваю. От і завершився мій вишивальний тиждень. Хотілося мені показати так в реаліях, як це в мене відбувається, скільки всього я вишиваю, як часто я змінюю процеси, чи багато я вишиваю. Ну і самі бачите, так, зовсім потрошечку, не завжди вистачає часу. Суботу та неділю я вишивала тільки цю роботу. До речі, я вам не сказала, це назва цієї вишивки «Карамельна павутинка». От, і от такий от результат в мене є. Бекстічу тут ще немає, але я таки вишила всю зелену частинку. Дійшла ось у мене тут уже ця сама кульбабка квітка. Тут буде дуже багато бекстічу. Чіткі стануть контури, буде тоді видніше, що то є, бо от я так дивлюся через телефон, так, така просто якась кашка-малашка поки що виходить, ну я сподіваюся, що все вийде. І така була цікавинка, я навіть коли дивилася на картинку, того і не помічала, бачите, джміль, а він фіолетовий, він не чорний, тут зовсім мало чорних хрестиків, він вишивається, бачите, фіолетовими кольорами, і ось це вже от починається спиночка джмелика. От. То така от у мене виходить красотунька. Я впевнена, що він буде гарний. Ну, просто, знаєте, поки що це виглядає ось таким чином. Ну і все, на цьому я буду з вами прощатися. Бережіть себе, натхнення вам, не зупиняйтеся, творіть, насолоджуйтесь, бережіть себе. До нових зустрічей!